Як ви робите електромережі, як ви прокладаєте в будинку? Ну, виглядає щось таким чином. Отакі ящички ставлять файні, автомати, діфи, УЗО, ну тобто все, що потрібно. Тут обладнання для діодних стрічок, Wi-Fi модулі. Тобто це все складається, потім закривається і виглядає так файно в ящиках. Це перше. Далі, як прокладається в гіпсокартоні. Зараз покажу. В гіпсокартоні робимо таким чином. Прорізається, прокладається в таких кабель-каналах. Він має розмір трохи менш, ніж гіпсокартон. Кабель-канал ен ге не горючий, і провода так само використовуються ен ге. Не горючі. Ось ви бачите навіть газова труба. От таким чином вона прокладається. Ну, як за звичайних, в звичайних будинках. Потім це все шпаклюється, закривається стеклохолстом. І що ви бажаєте? Фарбування або шпалери, як вам зручно. Потолок, якщо закривається гіпсокартоном, ну так само, або натяжній стелі.